Вас вітає Луч. Лот номер тринадцять. Два бренди у нас представлені. представлені. Sandro, наш фаворит, і Trussardi. Лоти ми зробили невеличкі, такі міні-лоти. Я вже казала, це зовсім для нас не специфічно. Е, так, це Trussardi. Е, одягу у нас всього дванадцять одиниць. Ціна шістнадцять євро за одиницю. Таких цін ви не знайдете, ну, немає. Таких цін не існує. І другий блок – це верхній одяг. Також ці два бренди, Sandro та Trussardi. Так, ця модель у нас в кожному лоті. Тут у нас ще є це шерстяне поло, одне на гудзиках і одна одиничка. А, тут повністю застібається донизу. Покажи, Надюш, другу одиничку. Так, тут повністю, да. Шерсть Trussardi. Значить, повертаюсь до блоку верхнього одягу. шість одиниць. І ціну ви дізнаєтесь, телефонуйте, ми вам все розповімо. Отже, дванадцять одиниць одягу. І дивіться, це вишивка, цей кардиган від Sandro. Вишивка. Цінника нема? Ні, цінника нема. Жалко. Переходимо до огляду верхній одяг. Отже, це екошкіра від Trussardi. Це натуральна шкіра Sandro. Далі йде парка. Тут можна зняти цю підкладку і чебурашка також знімається. Далі шикарна в такому кольорі, прямо вау. Хтось закохається в цього чоловіка в цій курточці, як побачить. Так, Sandro. Так, Sandro. Далі, це пуховик. Тут натуральний пух. Дивіться, яка шикарна куртка така для, ну, для людини, яка, мабуть, зимою в машині постійно. І ось така ще парка.
До речі, може бути унісекс в самому популярному кольорі сезону. Це у нас Sandro. Отже, ми подивились з вами лот номер тринадцять. В ньому дванадцять одиниць одягу по шістнадцять євро і шість одиниць верхнього одягу. Телефонуйте, щоб дізнатись ціну. На зв'язку ваш Луч, мирного неба.